Рівно сто шість років тому завершилась Перша світова війна. І сьогодні, одинадцятого листопада, у річницю цієї події представники громадської організації Товариство пошуку жертв війни «Пам'ять» провели на військовому цвинтарі перепоховання останків бійців, які згідно архівних даних належать українцям, полякам, австрійцям, угорцям, німцям та представникам інших національностей.
Ну, для нас, українців, важливо, перш за все, шукати і перепоховувати останки воїнів як Першої світової війни, так і Другої, бо українці були учасниками, на жаль, були учасниками цих війн. На жаль, ці війни страшні відбувалися на території України. І, звісно, ми хочемо, щоб наші громадяни, які колись в цих війнах загинули, щоб вони належно були вшановані і перепоховані.
За роки діяльності товариство «Пам'ять» відшукало чимало могил воїнів, які не були поховані з необхідними почестями. І роботи попереду ще багато.
Товариство «Пам'ять» було створено в дві тисячі п'ятому році. За час нашої активної діяльності, а це з дві тисячі п'ятого до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, тобто до початку Великої війни москалів проти України, нами було знайдено і перепоховано на території Львівщини більш ніж дві тисячі останків вояків різних військових формувань. Це Перша, Друга світова війна, ну і, звісно, наших учасників визвольної боротьби, це воїнів Української повстанської армії.
Крім того, у громадської організації є ще одна важлива місія, зазначає Любомир Горбач.
Окрім гідного вшанування, звісно, це є можливість не дати можливості чорним мародерам, археологам ці поховання знайти, пограбувати і просто викинути ті кістки, залишити їх на місці цього їхнього злочину.
Наразі товариство функціонує не в повну силу. Це пов'язано з війною сьогодення. Більшість членів громадської організації замість пошукової роботи взяли в руки зброю і вирішили захищати країну від агресора.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року ми призупинили свою діяльність пошукову ексгумаційну, бо більшість членів товариства пішли на війну, воюють там і по сьогодні. І тільки тими невеличкими силами, які ті хлопці, які повернулися уже з фронту, за ці два роки нам вдалося ще знайти близько тридцяти п'яти останків воїнів, які загинули під час Першої світової війни. І, власне, сьогодні ми тут їх і перепоховали.
Місце меморіалу, де відбулося перепоховання, має багату історію, каже краєзнавець.
Виявилося, що під час самої Городоцької битви в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році тут були поховані тільки ті, що загибли в цій долині річки Верещиці, тобто десь біля шістдесяти австро-угорських вояків і десь понад сорок з чимось російських. А, і був споруджений меморіал цей.
А пізніше, коли тут у міжвоєнний період була польська держава, тут почали проводити так звану комасацію, зазначив краєзнавець. Тобто з багатьох маленьких поховань вздовж лінії фронту вирішили зробити кілька великих.
І тут почали звозити, не тільки тут, а й в Городку, почали звозити загиблих з цвинтарів в навколишніх селах. Зокрема, в Лелехівці було двоє, в Ставках, в Великому Полі, в Янові самому було двоє, ніхто не знає, де, де той тепер ті поховані було. І було офіційно, вони їх клали шарами, брали оцей пісок з цієї от кар'єру і насипали пошарово е, е, тіла.
Додамо, що тільки станом на орієнтовно тисяча дев'ятсот тридцять шостий рік тут вже було поховано майже три тисячі осіб. Зараз ця цифра збільшилася в рази. Давид Берішвілі, Андрій Турянський, ПравдаТУТ Львів. Цими вихідними для усіх охочих вдруге провели заняття з основ цивільного захисту та домедичної допомоги. Заняття проводили безкоштовно. Вони відбулися у центрах національно-патріотичного виховання, а також у міській раді.
Сьогодні я пройшла курс з домедичної допомоги з цивільної безпеки. Я вважаю, що це необхідно для кожної людини, тому що це відповідальність саме кожної людини, щоб змогти у правильний момент надати правильну домедичну допомогу, щоб врятувати життя.
З людьми працювали інструктори, які показували основні правила поводження зі зброєю, а також медики.
Зокрема, навчання базової підтримки життя, проведення непрямого масажу серця і штучної вентиляції легень за допомогою підручних засобів, зокрема клапану дихального. Також ми проводимо навчання по зупинці критичної кровотечі, як користуватися турнікетом, правильні місця накладання, як його саме накладати, ось, і розрізняти саме, коли його потрібно накладати. Ці навчання, на мою думку, є життєво важливими, особливо в наш час. Кожна людина має володіти базовими такими навичками практичними, тому що в стресових ситуаціях, щоб не розгублюватися і допомогти собі, і допомогти постраждалим, це потрібно знати.
Це вже другий, друге наше таке заняття, яке відбувається у стінах Львівської міської ради та чотирнадцяти наших центрах національно-патріотичного виховання, що функціонують на базі закладів освіти. Ми пропонуємо мешканцям, всім бажаючим, незалежно від віку, пройти навчання з домедичної допомоги.
Ми вважаємо, що це дійсно те, чим повинні цікавитись зараз люди, це є важливим в наш час, і це те, що потрібно знати. Ми дуже сподіваємося, що це їм ніколи ці знання не знадобляться, проте зайвими вони ніколи не будуть.
Тривають навчання в середньому чотири години.
Ми плануємо, що такі навчання будуть відбуватися один раз в місяць, тому кожен бажаючий зможе пройти реєстрацію. Реєстрація саме важлива, щоб ми могли розуміти, яка кількість учасників, і приділити достатньо часу кожному учаснику, щоб він міг відпрацювати це на практиці. Саме практична частина займе нас більшу частину заняття.
Зазначається, що загалом до навчань цього разу долучилося близько двохсот осіб.
Приховала мільйонні статки. Д Б Р вручило підозру високопосадовиці медико-експертної комісії. Йдеться про заступницю головного лікаря львівського МСЕК Руслану Іваночко. Саме у неї та її керівника правоохоронці проводили обшуки наприкінці жовтня. І от тепер у Державному бюро виявили ще й невідповідність у декларації медикині. Виявляється, жінка не вказала у звітності за минулий рік про наявність двох елітних автівок – «Мерседеса» та Б М В дві тисячі двадцять третього року випуску. І хоч оформлені вони на її родичів, користувалася ними саме медикиня. Зараз на чиновницю чекає обрання запобіжного заходу, а якщо її провину доведуть, то вона може сісти у в'язницю на два роки.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Ignition. Engine full power and liftoff. Go SpaceX, go Falcon, go C R S.
Старт ракети з мису Канаверал – подія особлива для двох одинадцятикласниць зі звичайної школи у Карпатському Сколе. На борту SpaceX тридцять один не будь-що, а їхній науковий проєкт, який будуть досліджувати астронавти Ем Ка Ес. Заміст експерименту полягає в отриманні медичних гідрогелів в умовах мікрогравітації. Саме ця ідея потрапила в трійку лідерів серед тисяч інших, які школярі подавали на всеукраїнський конкурс. А вже американці обрали саме проєкт сколівських учениць. Дівчата кажуть, що працювали над дослідженням декілька місяців і допомагала їм у цьому їхня вчителька з хімії, науковці з Львівської політехніки та фахівці з Малої академії наук. До речі, медичні гідрогелі – унікальна речовина, яка зупиняє кровотечі та загоює рани. І саме львівські вчені неабияк доклалися до розробок цієї інноваційної технології.
Falcon nine is set. And coming up shortly, we will have a few events in quick succession, starting with main engine cutoff.
Народжує прямо в машині, а дороги скуті затором. До патрульних підбіг схвильований чоловік та благав про допомогу. Виявляється, у навіски водія почалися перейми, і без спеціального супроводу дістатися пологового було просто неможливо. Служиві чимдуж кинулися у своє авто, увімкнули сирени та проблискові маячки і помчали пробивати шлях до лікарні. Вже у лічені хвилини медики приймали вагітну, а щасливий свекор буквально розсипався у словах вдячності.
Жінки перейми починаються, і то щось так стрімко пішло.
На, на батальну?
Так.
Сидить на березі. Зараз затори будуть, і я не знаю, як ми встигнемо. Добре, давайте сідайте, але е, будемо їхати швидко. Дайте йому тут наліво. Все добре, встигли? Встигли. Встигли? Допомогти вам може?
Хотіла піти з життя. У Бориславі надзвичайники отримали виклик про літню жінку, яка перебувала на межі відчайдушного кроку. Очевидці повідомили, що вона погрожувала стрибнути з вікна четвертого поверху. Рятувальники міста Борислав, прибувши на місце події, використовуючи автодрабину, дістались до жінки. Завдяки спільним діям з правоохоронцями та медиками жінку вдалося врятувати. Її доправили до лікарні для надання подальшої допомоги.
Пекельна ніч у Львові зайнялися одразу два будинки, які стояли поруч. І, на щастя, мешканці вчасно це помітили. Тож чимдуж вибігли на вулицю та почали кликати на допомогу рятувальників. Коли ж пожежники прибули на місце, то полум'я вже повністю охопило обидва дахи. Аби приборкати вогонь, довелося задіяти двадцять два надзвичайники та п'ять одиниць спецтехніки. А саме гасіння тривало аж годину. За попередньою інформацією, причиною займання, скоріш за все, стала проблема з електрощитовою, але над остаточними висновками зараз працюють фахівці.
Четверо людей постраждали у Д Т П на Львівщині, серед них двоє дітей. Подія трапилася на дорозі Тернопіль-Львів-Рава-Руська у Золочеві. Між собою не розминулися два легковика. Внаслідок цієї події водій однієї з автівок та три його пасажирки віком десять, п'ятнадцять та сорок один рік отримали тілесні ушкодження та були госпіталізовані. За цим фактом правоохоронці відкрили кримінальне провадження, що загрожує винуватцю обмеженням волі строком до трьох років.